Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Михайло Михайлович Креховецький, солдат, стрілець п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Солуків Долинського району, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою шостою дитиною в багатодітній сім'ї. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розпочав навчання в Солуківській загальноосвітній школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. За роки навчання він виріс у завзятого та цілеспрямованого юнака. Дев'ятий та десятий клас навчався у Долинській спеціалізованій школі-інтернаті перших-третіх ступенів, після закінчення якої пішов служити. Відбував службу у Капустиному Яру Астраханської області. Одружений не був, але мав улюбленого племінника Володимира на вісім років молодшого, з яким часто проводив свій вільний час. Катав його на санчатах, на улюбленому коні, вчив збирати гриби і плавати в ставку. Михайло був не лише відданим військовослужбовцем, але й добрим дядьком для свого племінника. Він був для нього справжнім другом. Також дуже любив коней. Мав кобилу Ганку, за якою сам доглядав. Був фірманом в селі, обробляв поля. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий працював за кордоном різноробочим, після чого вирішив повернутися додому і вести спокійне сільське життя. Восени дві тисячі п'ятнадцятого року був мобілізований до лав Збройних сил України у званні солдата на посаду стрільця у військову частину В нуль чотири двадцять п'ять в складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Брав участь у боях на сході України на Донецькому напрямку. двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року під час обстрілу позицій взводного опорного пункту поблизу ес ем те Луганське Бахмутського району Михайло Креховецький зазнав важкого осколкового поранення, що й призвело до смерті двадцять четвертого квітня в Харківському військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Михайло – це приклад відважного воїна, патріота та надзвичайної людини, яка віддала своє життя заради свободи та майбутнього України. Похований двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року в рідному селі Солуків. Його портрет розміщений на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» в Києві. Восьма секція, п'ятий ряд, двадцять четверте місце. Указом Президента України номером чотириста двадцять один дріб дві тисячі шістнадцять від двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.